Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Родини загиблих героїв отримали державні нагороди. Олександрійців запрошують на безкоштовні тренування на свіжому повітрі. Міський голова Сергій Кузьменко разом з заступником начальника Олександрійської Р В А Романом Домбровським вручили державні нагороди родичам загиблих героїв України у повномасштабній війні. Відзнаки посмертно отримали матері та дружина загиблих захисників. Один із військових у відставці нагороджений медаллю за військову службу. Подробиці далі у сюжеті. вісімнадцятого липня у малій залі міський голова Сергій Кузьменко вручив державні нагороди родинам героїв, які загинули, захищаючи територіальну цілісність держави, та подякував живим захисникам за їх мужність, стійкість та витримку.
На жаль, в Олександрії дуже багато було важких днів, сумних днів, жалобних днів. Анна Васильівна, Тетяна Вікторівна, Тетяна Іванівна. Ми співчуваємо вам, переживаємо цю важку біль разом з вами і хочемо побажати вам сил, міцного здоров'я і віри в тому, що наші захисники, ваші сини, ваш чоловік сьогодні є нашими ангелами-охоронцями для України, для нашого міста і для вас.
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету, вірність військовій присязі, медаллю за військову службу Україні нагороджений молодший сержант у відставці Віталій Купрієнко.
Це відзнака насамперед як пам'ять про загиблих товаришів, за моїх хлопців, які були зі мною, за те, що ми робимо правильну справу, захищаємо свою країну, те, що наша країна незламна і всі хлопці, які віддають життя, віддають своє здоров'я за захист батьківщини, всім вони герої. І це як нагадування, що хлопці, які поруч були, всі герої для мене, насамперед для своїх батьків.
Дружина загиблого захисника капітана Валерія Скорінцова Анна отримала орден за мужність третього ступеня, яким її чоловік нагороджений посмертно. Медаллю захиснику вітчизни нагороджений посмертно солдат Богдан Галушка. Нагороду сина отримала його мама.
Сьогодні ми отримали Ах, ось таку медаль. Бодічка, конечно, я ее глажу, а, потому что лучше бы я собирала посылки и... Ай, блин, просто, это боль, конечно, это боль. Это очень волнительно было. Ми зібрали двадцять п'ять тисяч голосів а, на петицію про присвоєння звання Героя України. А, вона на розгляді. М, Я вірю, що ми отримаємо це звання, тому що мій син, він герой.
Олександр Красюк відзначений нагрудним знаком шістдесят шостої окремої бригади сухопутних військ, також посмертно. Відзнаку сина отримала його мама. Міський голова подякував батькам за гідне виховання синів, дружині та дітям за мужність, з яким вони переживають трагедію. На знак пошани присутні вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Силові, кардіо, інтерактивні та розслаблюючі тренування для олександрійців різного віку продовжуються у парку Шевченка в рамках благодійного проєкту «Прокинься». Щосуботи з сьомої до восьмої години ранку професійні тренери чекають на тих, кому не байдуже на свій фізичний та емоційний стан. Заняття розраховані на усіх, незалежно від рівня фізичної підготовки. На одному із суботніх тренувань була наша знімальна група. Лариса Коломійцева полюбляє активний спосіб життя, тримає себе у формі та слідкує за станом здоров'я. Тому вирішила приєднатись до проєкту «Прокинься», який стартував в Олександрії у червні.
Я бігаю кожного, майже кожного ранку, а подруга сказала, що тут проводиться такий чудовий захід. І я вирішила сьогодні, на жаль, це раз на тиждень, але, слава Богу, сьогодні я могла, змогла знайти цей час і прийти сюди, я дуже задоволена. Тренування нелегке, тренування на витримку, тренування, але потрібно відчувати себе, потрібно дозувати під себе, робити, бо вікові можливості різні, бачите, тут і молоді, і такі, як я, різні, тому кожен може вибрати для себе, як йому зручно.
«Прокинься» – це безкоштовні тренування на свіжому повітрі від професійних тренерів. На перше заняття прийшло близько сімдесяти олександрійців. Зараз ця цифра стабільно тримається на позначці п'ятдесят, розповідає амбасадор від команди «Хомницький ПРО» Ярослав Федоренко.
В цілому це благодійний проект, абсолютно все на благодійній основі. Від мене це тренування від нашої команди. Відповідно, від тих, хто відвідує, це бажання прийти. Проект називається «Прокинься». В першу чергу треба прокинутися, щоб сюди прийти, зробити вже великий подвиг, я вважаю, тим паче вихідний день. На меті має таку велику ціль – це збільшити відсоток життя населення України і світу в цілому за рахунок спорту, активного способу життя.
Тренування проходять на Фонтанній площі у парку Шевченка щосуботи з сьомої до восьмої ранку. Кожне заняття відрізняється від попереднього.
Це йдуть і стретчинги, і йога, і кардіо, Навантаження, функціональне тренування, силові вправи, групові вправи. Тобто ми і об'єднуємося, але в першу чергу це треба зарядитися. Ми заряджаємося один з одним між собою комунікацією, цією атмосферою, кількістю учасників.
Тренування підходять для бажаючих усіх вікових груп, незалежно від рівня фізичної підготовки. Бажаючи покращити свій емоційний та фізичний стан, із собою на заняття по можливості можуть взяти килимок, а також водичку та гарний настрій. Решту забезпечать тренери. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.